Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте березня. Покажу, як виріс наш, е, наша однозубка, котру ми, е, вірніше, воздушка, котру ми садили в минулому році е, восени. Значить, отак. Бачите, вже порепалась земля. Отакі рядки красиві. Садив під маркер. Тут тридцять соток. Часник Любаша. Зараз буду просипати, просипати другий раз селітри, давати азот. І закривати сразу вологу. Вночі передають невеличкий дощик. Пройдусь боронами. Покажу що зараз на відео. Так, на той ділянці, там, де в мене нуль цілих сім десятих гектара, не однозубки, а зубка, не буду закривати вологу, бо там сиро, нехай краще волога виходить, і я буду, мабуть, приймати рішення робити агроприйом. Буду, зроблю собі скобу і між рядків, то я потім покажу, між рядків буду давати воздух по часнику, бо дуже там важкий ґрунт, дуже сиро, берег, берег. І таким чином чуть-чуть разрыхлю землю, дабы потом проще было ее, его копать. Бо в прошлом году я копал не э, копание чеснока, а якесь одне мучення, бо прям валунами воно вивертало все. Ну, в цьому році буду, мабуть, трактором копати, не мотоблоком, але все одно потягне він, не потягне. Ось дивіться, ось о, мокра ділянка. Е, там трошки, трошки сухіша земелька. Отам далі е, теж. І ну, це ось кусочок, це сухий, більш-менш, і то як сухий. Я зараз покажу, воно зверху підсушило, а знизу воно, бачите, мокро. Надо буде проходитися, давати трошки повітря. Це часник Софіївський. Ну, там воздушка ще, е, маленька діляночка Софіївського. Однозубка в мене в цьому році тільки е, Любаша. Любаша.